Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 23 лютого, неділю, традиційний брифінг для вас, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити є про що, тому що, знову ж таки, Трампа не спинити, складається таке враження, і наразі поки що американський президент продовжує говорити, продовжує, не припиняє дивувати, зокрема, і своїми заявами. Ну, <clears throat> і він виступав на з'їзді американських консерваторів, дуже такий популярний захід, велика конференція якраз для консерваторів. Там же був присутній і Ілон Маск. Ілону Маску подарував бензопилку свою знамениту відому Хав'єр Мілей, теперішній президент Аргентини, якому ця бензопила допомогла обратися рік тому. Ну і Ілон Маск, до речі, оголосив про те, що це так, <clears throat> до слова, що близько 100 тисячам, ну сотням тисяч державних службовців, особливо федерального рівня, були розіслані імейли. Так от в цих листах, в цих імейлах було написано про те, що кожен із отримувачів цього листа на свою електронну адресу повинен буде відповісти агентству Маска Доджі, тобто агентству покращення урядової ефективності. Кожен із отримувачів, кожен із цих держслужбовців має надати звіт, що він зробив протягом тижня, про його досягнення, і в копію має поставлений бути безпосередній керівник цього державного службовця. І таким чином буде виміряно, чи ефективне його перебування на тій чи іншій посаді, чи неефективне. Чи відповідає він критеріям, чи не відповідає, чи дійсно він працює, чи не працює. Ну, ось так там взялися дуже серйозно, і бензопилку якраз Мілий підгадав, він подарував Маску дуже доречно, тому що це якраз його робота зараз, скорочення, зокрема, фактично персоналу. Ну, от там дуже серйозно несеться в Сполучених Штатах. Ми бачимо, що, значить, висилка нелегальних мігрантів, те, що відбувається фактично, крім того, зараз ось ці реформи, крім того, суперечки, які виникли щодо трансгендерів і щодо чого фактично публічно посперечалась губернаторка штату Мен і президент США Дональд Трамп. До речі, губернаторка штату Мен, відповідаючи Трампу на те, чому не хоче виконувати його указ, відповіла, що зустрінемося в суді. Трамп сказав, що так, це буде найлегший судовий процес, і взагалі губернаторці варто готуватися до того, що вона програє вибори. Ну і крім того, Ілон Маск відповів На публікацію в виданні Reuters про те, що, мовляв, готується відімкнення Старлінку для України. Він сказав, що це абсолютно дурниця, не відповідає дійсності, і він цього не планує робити. Тобто Starlink і далі буде працювати в Україні. Це важливо. До речі, це підтвердив і міністр цифровізації Польщі, який вказав на той факт, що не Україна проплатила значну кількість Старлінку, а саме ці комплекси вони були поставлені Україні та проплачені наперед за гроші польського бюджету в рамках пакетів допомоги, які передавала Польща Україні. Тобто це проплатили поляки, а як відомо, зараз Польща намагається встановити такий, серйозний діалог з Трампом. До речі, треба сказати, що полякам це завжди вдавалося. Який би не був президент США, їм завжди вдавалося встановлювати контакти навіть після того, що Трамп був 45-м президентом, і після нього прийшов Джо Байден, здавалося б, дещо відносини похолодшали, вони стали нібито гірші, не настільки дружні, як були із Трампом, тому що тоді, я хочу нагадати, що на порозі відправки військ Америка перебувала, тобто в Польщі мали відкрити форт Трамп. І це форт, в якому могли б перебувати американські війська на постійній основі, тому що дотепер, фактично до недавнього часу, війська інших країн НАТО могли перебувати в країнах Балтії та Польщі, так званому східному фланзі НАТО, виключно на ротаційній основі, тобто вони не перебували там постійно. А тут поляки домовлялися, що постійно, щоб була дуже велика база. Ну, фактично і зараз вони ведуть таку політику. Ви бачите, що Анджей Дуда, польський президент, розмовляв з Трампом, потім говорив з президентом України Зеленським, сказав Зеленському про те, що Україні краще порозумітися, краще не йти на конфронтацію, краще бути дружніми з адміністрацією Трампа та виконувати, скажімо так, їхні вказівки і тому подібне. Тому Польща це оплатила і, знову ж таки, як сказав міністр цифровізації польський, що не передбачено угодою безпідставне одностороннє розірвання цього договору і невиконання зобов'язань за контрактом. Тому я думаю, що дійсно найближчим часом можна сказати, що таких загроз немає, і старлінки будуть працювати, і тут не варто нам теж нагнітати, тому що я подекуди бачу в інформаційному просторі України деякі такі оцінки, що зараз все поменше фаталізму. Часи непрості, у нас дійсно складна ситуація. Не просто зараз все складається з адміністрацією Трампа, це факт. Доводиться відбивати і несправедливі та необґрунтовані нападки, безпосередньо, які є зараз на нас, я вважаю, відстоювати та захищати національні інтереси. Що робить зараз команда президента, президент України, і зараз про це поговоримо. Але Тут не потрібно зайвої, перепрошую, істерії та нагнітання і гіперболізації, перебільшення ситуації до рівня, ніж більше вона є. Це точно не піде на користь. Ось це треба розуміти так само. Отже, з'явилась у нас тим часом <clears throat> така свіжа новина, термінова, можна сказати. Це те, що видання Bloomberg повідомляє про те, що Україна начебто відхилила проект угоди, уже черговий проект угоди, який запропонований американською стороною, який передбачає створення спільного фонду на 500 мільярдів доларів. Що означає цей фонд? Що це фактично угода, яка включає рідкоземельні матеріали та корисні копалини. Це практично драфт, тобто спроба номер 2. Після того, як до Києва приїздив міністр фінансів США Бессент і пропонував в екстреному порядку підписати документ, який привозилися. Потім, можливо, навіть спроба 3 навіть. Тому що спроба 2 була під час Мюнхенської безпекової конференції з 14 по 16 лютого, де так само американська сторона наполягала та артикулювала, що варто буде підписати угоду. Ну і тепер ми бачимо, що спроба 3. Тобто спроба 3, знову ж таки, як зазначав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, представники команди, наприклад, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, що над роботою, над угодою йде серйозна детальна робота та розбір усіх нюансів та деталей, і найближчим часом вона може бути підписана. Зараз ми бачимо інформацію від Блумберга. Ну, 500 мільярдів – це фонд спільної діяльності, куди, вочевидь, мають війти кошти, які, як вважає Дональд Трамп, були фактично передані Україні. Він же ж не припиняє наголошувати про те, що це були 300 мільярдів, тобто Трамп тут гне свою лінію вперто, але фактично станом на зараз є заява Пентагона, яка спростовує слова того ж Дональда Трампа про 350 мільярдів доларів, які нібито були виділені Україні. Як зазначається в заяві, від початку Великої війни Конгрес США виділив Україні близько 183 мільярдів доларів. Як зазначає «Голос Америки», близько 58 мільярдів з цієї суми було витрачено у Сполучених Штатів Америки. У Сполучених Штатах. Тобто, фактично, самі ж американці, їхні компанії, корпорації отримали ці кошти. Вони розвивали робочі місця, збільшували кількість персоналу, сплачували податки, робили замовлення. Ці гроші осіли в американській економіці. Ну, чого ще, здавалось би, власне кажучи, хотіти? Що ж ще погано? Але Трамп все рівно прагне того і каже про те, що ні, ці кошти вони були передані і їх потрібно повернути. І вони мають бути закладені якраз в суми, які повинні бути в цій угоді. Причому, що, як повідомляють джерела різних ЗМІ, угода в порівнянні з першим проектом, який начебто пропонувався Україні, ось той першопочатковий варіант і редакція цього документу, до другої редакції зазнала серйозних змін. Зокрема, в частині, яка стосується того, скільки ж відсотків, який відсоток від отриманих прибутків та сум з проданих, вартості проданих ліцензій повинна передавати Україна Сполученим Штатам Америки. І якщо раніше йшлося про те, що угода передбачала 50 на 50 розподіл таких доходів, то зараз нібито може передбачати 100%, які мають відходити американській стороні. При цьому в разі допускається, що в разі, коли Україна деокупує території, які зараз зайняті ворогом на Сході, де, як ми розуміємо, є великі значні поклади корисних копалин, передбачається, що звідти, ну, вони ставляться, бачите, тут американці поставились більш лояльніше, з меншими апетитами, передбачивши тільки 66%, які потрібно віддавати Сполученим Штатам, решта, начебто, Україна може залишати собі. Ось за таким принципом планують ділити. Ну, я не дивуюся, чому відтягує Україна цю історію і чому наполягає на інших умовах, які б виходили із захисту наших національних інтересів. Я думаю, ви погодитеся. Так само, що це очевидно і по-іншому до цього потрібно ставитися. Але, <clears throat> знову ж таки, Трамп наполягає, що це має бути підписано, що це має бути умовою. При цьому незрозуміли гарантії безпеки. Тобто, за що ще бореться Україна, щоб це було не просто зафіксовано. Тому що є американська позиція. Вони кажуть дуже просто: слухайте, ну хіба вам недостатньо? Тут же будуть американські корпорації, великі серйозні гравці із США. Хіба вам недостатньо цього? Зрозуміло, що якщо якісь будуть загрози, ми з боку Росії, ми будемо їх захищати. Ну, повірте нам на слово, і зрештою це ж виходить із наших бізнес-інтересів. Але ми навчені гірким досвідом, очевидно, що просто словам довіряти не збираємося, і це теж зрозуміло чому. Ну і тому, як можна говорити без дійсно дієвих реальних гарантій. Що може бути такими дієвими гарантіями? Це те, що пропонує зараз розглянути Британія. Британський прем'єр Кір Стармер написав колонку для британського таблоїду The Sun, яка вийшла свіжа. Бачите, таблоїд таблоїдом, але я вам хочу сказати, що The Sun – це одна з найбільших газет, одне з найбільших видань, яке читають в Сполученому Королівстві, дійсно читають щодня. Тому і вона така проукраїнська максимально.
Я відстежую іноді публікацію, взагалі британські медіа та британці, і ось ця газета, зокрема, така проукраїнська. І ось там Кір Стармер написав колонку, він написав про те, що США мають бути сильними, він сказав про те, що Британія буде залишатися з Україною, дещо привідкрив карти своєї майбутньої поїздки до Вашингтона, де він зустрінеться з американським президентом Дональдом Трампом. І Стармер сказав, що Британія буде на боці України, а видання The Wall Street Journal в той же час опублікувало деталі, де сказала про те, що Британія та Франція очолять процес відправки своїх військ до України після досягнення угоди про припинення вогню. Тобто це ті ж самі миротворці, які можуть з'явитися на території нашої держави. І зараз обговорюються деталі. Ну, це деталі, поки що чисельність, яка вже була названа в двох джерелах, це в британському виданні The Telegraph та зараз в американському The Wall Street Journal, збігається чисельність. Тобто, очевидно, що, виходячи із цього, зараз обговорюється сам факт того, що буде відправлено близько 30 тисяч військовослужбовців, буде так само потужне спостереження за лінією бойового зіткнення, супутники будуть працювати, будуть працювати дрони, будуть працювати розвідувальні літаки для того, щоб моніторити, аби Росія не порушувала цієї угоди. Причому, але наступний момент все ж таки, які санкції будуть, якщо Росія зважиться на порушення, поки що насправді не зрозуміло. Тобто санкційних механізмів поки що принаймні ці деталі не розголошуються. Але сам факт того, що нам відомо, що це буде 30 тисяч, очолює процес Британія та Франція, очевидь, вони будуть формувати єдиний координаційний штаб спільно з Україною. Хто буде керувати в цьому штабі? Можливо, вони дозволять керувати українцям, хоча я сумніваюсь. Скоріш за все, функції старшого офіцера-командувача в цьому штабі буде виконувати або, ну, мабуть, британський офіцер, або французький, або спільно. Але дуже важливо, щоб тут була координація і комунікація з Україною. Тобто в системі управління вкрай важливо виписати такий механізм, який би передбачав, що український голос буде враховуватися. Для нас це, я думаю, має бути так само принципово важливим моментом, і це важлива деталь. З цим летить Кір Стармер до американського президента наступного тижня з сильною позицією. Загалом 24 лютого ми чекаємо, що Британія оголосить надзвичайно великий та потужний пакет допомоги на підтримку України. А 24 лютого якраз на річницю вторгнення. Так само з 24 лютого, коли до Києва будуть приїздити високопоставлені гості, чекаємо оголошення Значного пакету близько 20 мільярдів євро допомоги від наших європейських партнерів, які так само збільшили ці можливості. Щоправда, там Угорщина зараз, ну, ми розуміємо, нічого дивного, що Орбан намагається нам зараз, скажімо, плутати це, ставити бар'єри на шляху до отримання допомоги і блокувати. Але разом з тим ці рішення готуються від наших європейських партнерів. Так само наступного тижня має поїхати і до Сполучених Штатів Америки французький президент Еммануель Макрон, який, до речі, згідно опитувань YouGov, які проводили, користується найбільшою популярністю як західний лідер серед українського суспільства. Тобто там було питання, кому ви довіряєте найбільше із західних лідерів, лідерів глав держав-партнерів, які з Україною, і Макрон зайняв перше місце. Ну що ж, тепер у нього така почесна місія. Сподіваюсь, він не підведе. Хоча треба теж, значить, моніторити все та аналізувати. Але сподіваюсь, що буде на нашому боці це зараз нам вкрай важливо та надзвичайно потрібно. Ну і не дуже приємні новини надходять про те, що США вимагають від України відкликати резолюцію з ООН із засудженням Росії за вторгненням, із вжиття чіткої термінології про те, що Росія агресор, що несе відповідальність. За даними джерел Вашингтон Пост, США хотіли замінити її на пом'якшену версію, яка була прихильною до Росії. Ця пропозиція приголомшила українську сторону, але Київ відмовився відкликати свою резолюцію і наполягає, щоб саме в такій редакції документ пішов через Генеральну асамблею ООН. Ну а напередодні держсекретар Марко Рубіо заявив, що Вашингтон запропонував просту історичну резолюцію щодо врегулювання війни в Україні. Тобто США оголосили про те, що 24 лютого в Нью-Йорку на полях якраз майданчику Організації Об'єднаних Націй вони планують представити шлях, свої пункти до мирного врегулювання якраз для Організації Об'єднаних Націй. Це на тлі взагалі того, що там несеться і відбувається, тому що в Конгресі з'явився біл, проєкт документу, проєкт закону, який передбачає вихід Сполучених Штатів Америки взагалі із ООН. До речі, це цікаво, не думаю, що він набере, тому що США все ж таки постійний член. І це означає, що вони позбавляють себе механізму, тому що вийдуть США, зайде хтось інший. Невже це обов'язково призведе до того, що ООН розпадеться? Виходити з ООН, не запропонувавши нічого нового, розумієте, зруйнувати легко. А давайте запропонуємо, що ми будуємо. ООН як почалось? ООН розпочалось з того, що зустрілися в Сполучених Штатах представники країн, які сформували на той час антигітлерівську коаліцію, і які постановили, що потрібно перемогти Гітлера, злочинний нацистський режим, зупинити всі ці злочини, а потім, після того, як вони переможуть, створити нову систему міжнародних відносин, рівних, як вони тоді вважали. Ну, сталося, як сталося, ООН уже не критикує тільки лінивий, ми розуміємо, але систему міжнародних відносин і міжнародне право через Організацію Об'єднаних Націй, але тільки після перемоги. От якби вони зараз зібралися, сформували антипутінську коаліцію воєнну, постановили, що потрібно перемогти рашизм Путіна і зупинити його воєнні злочини та агресію, і тоді створити щось нове, це було би значно краще, <clears throat> як мені здається, абсолютно. Тобто, ну, чудово. Ну, але тим часом можу сказати, що Україна продовжує робити своє. Українські сили оборони ефективно стримують ворога, завдають максимальних втрат зараз на лінії бойового зіткнення по всіх напрямках фронту, роблять все для того, щоб призупинити просування російських військ, щоб вони не прорвали в лінію фронту, щоб фронт, не дай Боже, не обвалювався. Тобто робота ведеться, і ведеться робота і по діпстрайках, тобто по ударах вглиб російської території. Наприклад, дрони СБУ запалили підстанцію, яка живить перекачку нафти для двох НПЗ у Росії. Це сталося 20 лютого. Працюють наші сили так само і на це. Ну і продовжується, значить, знову ж таки, не можна не сказати про те, що уже заявляє Трамп. Він заявляє і про те, що потрібно зупинити і не переслідувати Путіна за кримінальні злочини. Ну, ясно, чого чекати, якщо США запровадили санкції проти Міжнародного кримінального суду. Я думаю, що тут нічого дивного. Підпівали, знаєте, підспівують Трампу, наприклад, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, який вслід за Трампом виправдав агресію Росії і напав на Зеленського, що він не хоче миру. Ну, а Китай фактично говорить про те, що вони дещо стурбовані тим, що відбувається. Експерти-міжнародники охрестили спробу маневру США і Росії це як зворотнім Ніксоном. Ну, я хочу нагадати, що якраз в часи Ніксона та Кісінджера вони домовилися з Китаєм, що Китай має стримувати тоді СРСР і будувати альтернативну модель комунізму, яка була б приваблива для всіх лівих по світу. І саме ця ідея мала йти не з Радянського Союзу, а з Китаю. А зараз зворотній Кісінджер, тому що намагаються, фактично вони намагаються зараз запропонувати Росії стримувати Китай. Все ж таки Сурков, злий геній Путіна, який писав ще в 23-му році, що пора забути про Китай, а думати про глобальну північ, де буде Росія, США та інші країни для стримування Китаю. Його або хтось читав в адміністрації Трампа, я, до речі, не виключаю, серед так званих колишніх совєтологів, як вони тепер називаються, ті, хто там Росію вивчають, російські студії, ну, не суть. Але ніби таке враження складається, що от зараз ніби почули і намагаються будувати. Ну, це протиприродньо. Звичайно, Китай мав би цьому, як мені здається, рішуче протидіяти. Ну і, можливо, нам би варто тоді нагадати Китаю, що у Китая був китайсько-бразильський план мирного врегулювання, чи не хотіли б вони його підняти. Ну і фактично таким чином скептики, до речі, про що пише Wall Street Journal, сумніваються, що Росія здатна справді допомогти США стримувати Китай. Видання резюмує, що пропозиція Трампа дає шанс Путіна досягти того, чого його армія не змогла досягти за роки війни – зміни влади у Києві та повернення України під вплив Москви. Ось про що йдеться. І знову ж таки, все це дуже бентежить і непокоїть. Про це б'ють на сполох американські західні медіа. І дуже добре, чим більше буде таких публікацій в абсолютно різних виданнях, тим це нам на користь, тому що це може коригувати позицію. Адже позиція там зараз різна. Ми ж можемо, звичайно, апелювати і думкою прес-секретаря президента США Білого дому про те, що вже нібито наступного тижня вдасться досягти прогресу в питанні мирних домовленостей з Україною. А знову ж таки, але ну, це все так швидко. Ну, але дійсно наступного тижня нібито планується зустріч російських та американських представників, знову ж таки обговорення російсько-української війни. Почекаємо. Про це принаймні вже так само анонсували і МЗС РФ про те, що вони планують зустріч відповідно з американськими дипломатами. Так само почекаємо, подивимося, що буде з цього. Ну, а нам, як то кажуть, своє робити. Ми все рівно з впевненістю та Божою допомогою будемо рухатися тільки вперед, разом, єдині, без конфронтацій, з холодною головою, розуміючи, чого нам потрібно досягти: волі, свободи, права творити та жити на своїй землі. Друзі, бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!